Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок. Скануй QR-код.
Через місяць служби я довела своїм побратимам, що я не просто жінка, я солдат. Я на рівні ношу спорядження та зброю, виконую завдання. Є така легенда про отаманшу Настю. Вона прикинулась чоловіком, щоб воювати. Дізнались, що отаман жінка, тільки після смерті Насті. Вона була вправний воїн. І я буду. 15% української армії – це жінки. Своєю працею, сміливістю, честю і відвагою вони довели, що нічим не відрізняються від інших 85%. В Україні відсутня слабка стать.
Це футбольний стадіон в місті Ірпінь. Раніше тут тренувалося нове покоління українських футболістів, а тепер він покинутий через війну. Я знаю, голкіпер захищає ворота від м'яча противника, але як їх захистити від ворожої російської ракети? Я знаю, що вболівальники можуть приймати гравця чи ні. Але як прийняти цю нестерпну тишу на трибунах? Сьогодні Росія продовжує війну в Україні, а російські спортсмени продовжують мовчати. І це мовчання – тиха підтримка терору. Я звертаюся до всіх, кого об'єднує любов до спорту. Ми не маємо мовчати. Всі ми, весь демократичний світ, єдина збірна у боротьбі за перемогу над злом. Діліться своїми постами з хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських спортсменів. Підтримайте Україну на спортивному фронті. Мовчання вбиває.
За підтримки Міністерства молоді та спорту України. 24 вересня. День Нікополя. Україна безбоязна.